Слухай, самі трэш стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, слікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сили за щось там хвилювати чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, вроде допомагала, а потім я їй допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був він якийсь там мільянір, типу, Індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили-жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живи шукай собі роботу, а вона ні в какую, поміла? Ну, Вона приходить то коленку щасала то сознання десь потеряла, то щось не Ну, Мені жалко і було, це тільки потім я пам'ятаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь Приїжджає власник додому, і власник каже, Ну, тобто Тобі треба з'їхати з цих апартаментів. Я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, ну нічого не реагує ніяк на це. Потім вказується, що вона беременна. Я давай виясняти, що це як це, кажу, так може ти врожай не хочеш дитину, бо в вже хто знає який по щодо А, Це що теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав. це. Прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довіриний. Вона каже, ні, ти я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. ну Якщо це від мене, нехай зі мною буде. А, це не тебе, що ти туди сюди? Коротше, Братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест, виявилося, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, отаким от ростом там, там 70-літнім. Я стою в вахері. Подруга зробила аборт, я щось там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых, в мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім казала, що я вже не батько був, потім казали, що я не, то, що не був батьком, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Я був в шоці? Тоді. Я відходив від цього, не знав, воно тоді мікроінфаркт случився. Я сидя, що в мене перший, другий мікроінфак був, перший коли мене розстріляли, другий оце в цій ситуації. Я поранений, весь током не заживши після операції, вимушений був шукати взагалі, де мені жити, що мені робити, з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек. Оце був трэш, пані? Про це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Ну, я офігел.